Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми сьогодні продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І у нас кур'єр Сан-Фієрро. Так, ми сіли на цей мотоцикл і будемо товари розповсюджувати. Так що цим набагато зручніше і, і швидше, чим велосипедом. Тільки тут поліцейський мене трохи задовбує. Ну, бачите, він надто близько. Він надто близько. Ось так. Все, рухаємось далі. А ми з мотоциклом швидше пройдемо, чим з велосипедом. Ось так. Повертаємось на точку і робимо наступний рівень. Так, трохи мене провійнуло, можна так сказати. Так що якось роблю ролики. І ми більше касарика отримали. Так що тепер другий рівень. Так що давайте їх пошвидше пройдемо. Ось так. Нічого собі, як я два повороти ввійшов. Ось так. <coughs> Перепрошую.
Ось так. Рухаємось швидше. Все. Повертаємось назад. А ось і база. О, дві тисячі шістсот. Непогано. Це вже третій рівень. Все, рухаємось далі. Ух. Називається холодного випив. Ось і результат. Кашель, нежить. Але бажання сильніше. Бажання знімати ролики. Ось так.
Все, всі речі я відправив. <coughs> І по... <coughs> І повертаємо, щоб отримати свою долю. Грошову долю.
Looking for a good time.
О, чотири шістсот. Нічого собі. <coughs> І це вже останній рівень. Напевне, думаю, на тиждень перерву зробити у випуску роликів. Ось так. Хоча не знаю, чи буду робити цю перерву, чи можливо ні. Бо мене ще там BloodRayne два очікує завершення. Я ніяк не можу закінчити, тому що досить складна, особливо там з босами. А я граю на середньому рівні складності. Так що по більшій частині я буду просто мовчки це проходити. Та бляха-муха, ну бісовий таксист. Став посеред дороги просто. Так, продовжуємо рухатися.
Боже мій. І так почалися ці відключення світла, так що доведеться по одному ролику в день випускати. А ще дощик почав репіжити. Так, повертаємося. Я не знаю, скільки буду виздоровлюватись. І так на вулиці погода не дуже. А далі зима через два тижні.
О, чотири двісті тридцять шість. О, нерухомість стала прибутковою. І знову я буду отримати прибуток у вигляді двох касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!